Вітаю усіх, хто цікавиться новинами кременчуцького життя. Сьогодні у випуску про відкриту нараду у мерії щодо телекомпанії «Візит», інтерв'ю міського голови французькій газеті та терміновий виїзд усіх оперативних служб на Молодіжний. Про це та інше далі в деталях. Ми продовжимо відслідковувати ситуацію щодо передачі у комунальну власність міста телекомпанії «Візит». Сьогодні у виконкомі відбулася відкрита нарада за участі міських ЗМІ. Запрошувався на засідання і Олександр Мельник, який мав би відкрито представити все, що знаходиться на балансі підприємства і за рішенням суду має перейти у власність громади. Чи з'явився пан Мельник у міськвиконкомі та інші подробиці зустрічі, знає Олександра Демиденко.
Ігноруючи судову ухвалу, інтереси Кременчуцької громади і запрошення міського голови зустрітися у виконкомі та прозоро провести процес передачі корпоративних прав на кабельне телебачення, Олександр Мельник на засідання не з'явився. Тож відтепер вирішення справи переходить до компетенції правоохоронних органів, зазначив Олег Бабаєв.
Мы обращаемся официально на правоохранительные органы о том, чтобы разобрались, сколько прибыли получила телекомпания «Визит» за э, эти годы, когда использовала государственное и городское имущество в личных целях, и какие, какой ущерб нанесен государству и э, гражданам нашего города. И, соответственно, э, я бы хотел, чтобы господин Мельник этот ущерб погасил. Потому обращаюсь сегодня в органы внутренних дел, обращаюсь сегодня в прокуратуру о том, чтобы, обращаюсь сегодня в налоговые органы, о том, чтобы эти вопросы были изучены, и это было официальное обращение от меня как мэра города, высшего должностного лица города.
Що ж стосується намагань деяких ЗМІ представити загалу, що начебто у місті наразі діє два візити, цю інформацію спростовано.
Все, что пытается господин Мельник сегодня представить, что это уже не принадлежит эм ка пэ «Визит», это бред. Вот сегодня решением суда, вступившего в законную силу, признана регистрация эм ка пэ «Визит». Для этого произведены соответствующие записи в регистрационных документах. Единственным директором сегодня является госпожа Кожарская, единственным учредителем, я вам сказал, является сегодня городская телерадиокомпания.
Телебачення, яке свого часу незаконно привласнила родина Мельників, має працювати на користь громади з усіма передбаченими пільгами. Втім, небажання Мельників представити на розгляд комісії звітність саме і гальмує процес переходу від телебачення приватного до громадського. Адже щоб прийняти у комунальну власність те, що згідно з рішенням суду належить місту, необхідно провести масштабну фінансову ревізію.
Я хотел бы, чтобы мы провели по добровольному согласию господина Мельника финансовую ревизию, полностью посмотрели то имущество, которое сегодня находится на визите, сделали для этого соответствующие ведомости, проверили финансовую отчетность, проверили то, что сегодня числится на визите.
Як розгортатимуться події далі, побачимо і обов'язково вам покажемо.
Найближчим часом Кременчук засвітиться на шпальтах французьких ЗМІ. Сьогодні міський голова Кременчука дав інтерв'ю газеті «Ле Фігаро». Наклад цього щоденного друкованого видання близько чотирьохсот тисяч екземплярів. Про що говорили Олег Бабаєв та журналіст «Фігаро», чула Вікторія Пальчик.
Кременчук добре знаний та відомий на теренах нашої держави. З'ясувалось, що про наше місто знають і у Франції. До сих пір інформації було не дуже багато.
Кременчуг – это город, который находится на берегу Днепра. Мне кажется, что люди, они, в принципе, знают, что это промышленный город.
Кременчуком зацікавилось одне з популярних світових мас-медіа. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв дав інтерв'ю шефу московського бюро газети «Фігаро» П'єру Аврилю. «Фігаро» – це найбільша французька щоденна газета. Також це одне з найстаріших видань Європи. Основні теми розмови в кабінеті у мера – розвиток кременчуцької промисловості, проблеми міського бюджету, зайнятості населення та нагальне питання євроінтеграції України.
Как и во Франции, так и в Украине каждый человек платит налог за работу. На сегодняшний день я полностью поддерживаю президента в плане того, что нам мы должны взять курс на евроинтеграцию, и мы ее взяли, и другого пути нет. Но для этого нужно время, чтобы мы были готовы зайти в Евросоюз.
Поцікавився французький журналіст політичною приналежністю мера.
После избрания мэром города я вышел из партии, потому что я считаю, что вот эта должность, это не политическая должность, это должность хозяйственная. Политикой должны заниматься политики. А мэр города – это большой, будем говорить так, если русским языком сказать, завхоз, который должен за хозяйством смотреть, как убираются улицы, какие дороги, какие парки, скверы, как э, живет молодежь.
Відповідаючи на одне із запитань журналіста, Олег Бабаєв висловив упевненість. Молодь, навчаючись за кордоном, повертатиметься у Кременчук, однак при дотриманні важливої умови.
В китайском университете учатся наши студенты, и помимо того и в Польше учатся. Нормальный процесс, когда люди уже становятся космополитами. Они хотят жить во всем мире, хотят знать культуру. Другой вопрос, кто остается там работать или возвращается сюда обратно. Вот если наши предприятия будут работать ритмично, то поверьте, что те студенты, которые получили, этот, получили образование за рубежом в той же Польше, будут возвращаться домой, если здесь лучше. Здесь родина, здесь хорошая заработная плата, здесь достойные стандарты жизни. Почему сюда не вернуться? А мы этого должны обеспечить.
Інтерв'ю тривало майже годину. За цей час міський голова Олег Бабаєв відповів більше ніж на тридцять запитань, чим цілком втамував професійну допитливість французького журналіста.
Конечно, была очень интересная беседа, благодаря кому я, я смог э, знать, иметь информацию по поводу города, по достижениям, которые были проведены в городе. Это была очень интересная, положительная беседа. Открытый город, хорошая обстановка, люди здесь, они очень гостеприимные.
Тоже в городе, на улице тоже.
Далі новини надзвичайні. Сьогодні близько чотирнадцятої години всі оперативні служби Кременчука терміново виїхали за викликом на Молодіжний. Мешканці будинку номер п'ять на вулиці Воїнів-інтернаціоналістів скаржилися на незрозумілий, але явно виражений хімічний запах. На місці також знадобилася і допомога швидкої. Більше знає Тетяна Андрієва.
Коли ми прибули на місце події, тут же працювали фахівці міськгазу, Державної служби з надзвичайних ситуацій і медики швидкої. Представники оперативних служб підтвердили, що в під'їзді дійсно був різкий неприємний хімічний запах. Це ж підтвердили і жителі під'їзду. Працівники швидкої невідкладної допомоги повідомили, що вони прибули за викликом до жінки, яка надихалась у під'їзді будинку невідомої хімічної речовини.
Ну, мы сделали то, что ей нужно было. Говорит, сосед выш- вышел, говорит, дал ей сальбутамол вдохнуть. Говорит, если бы не сальбутамол, она бы умерла вообще. Потому что ее вынесли, положили вот здесь на лавочке. Она говорит, это... Ну, действительно задыхалась. У нее сейчас бронхоспазм страшный. Но мы сделали эуфиллин и ношпу, сейчас женщина стабилизировалась. Но они уезжаем, потому что в квартире, м, вероятно, есть дети.
Сама ж потерпіла, через силу, з паузами розповіла наступне. Вона із сином йшла у справах. Побачила на дереві на висоті другого поверху хлопчика. На запитання, що він там робить, дитина повідомила, що хоче потрапити додому через вікно, адже у під'їзді чимось смердить. Нічого не підозрюючи, жінка приймає рішення провести хлопчика додому.
Мы заходим только на второй этаж, заходим в этот коридор, где четыре квартиры отдельно. Там уже, знаете, вот дым, не, как бы не, дыма нету, вот чуть-чуть как бы что-то вот такое вот, э, но запах ужасный, сразу почувствовала я спазм. А дети зашли вперед. Я только успела им уже прохрипеть, чтобы они назад, и чтобы они не задохнулись, я начала открывать дверь, а дверь на пружине была.
Це подія рятувальники привезли газоаналізатор «Дозор» для визначення небезпечних речовин у повітрі.
Було прийнято рішення щодо вскриття квартири номер тринадцять, тому що більш підозра була вихід ну, запаху з даної квартири. Але з'явився хазяїн, який відчинив квартиру. В квартирі, в квартирі в цій сьогодні проводилась дезінфекція. Тобто хазяїн звертався до санепідемстанції для проведення дезінфекції в даній квартирі. В даній квартирі було проведено замір нашим газоаналізатором. В ході заміру даних перевищень не було виявлено.
Представники міськгазу теж підтвердили, небезпеки по напрямку їх служби не виявлено.
У нас только на метан прибор настроен. На метан. Метан не показывает. Ни пропан, ни метан. А вот то, что отравили санстанция, вот эти ядохимикаты все попали В подъезд, и у кого двери были открыты, сквозняком затянуло в другие квартиры, и люди потравились.
Зі свого боку, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорос теж підтвердив, що загрози здоров'ю людей на даний час вже немає.
Що за речовина, вияснити не вдалося, і хто виконував ці роботи, ми зараз з'ясовуємо. З'ясуємо і додатково ми надамо інформацію.
Кременчуцькі комунальні служби звітують про готовність номер один до негоди. Погіршення погодних умов у Кременчуці та по області, мороз до мінус п'яти та мокрий сніг синоптики прогнозують уже завтра. Найближчими днями можлива ожеледь. Як протистоятимуть першим проявам зими комунальні служби міста, ми запитали у начальника відділу експлуатації ка те пе шістнадцять двадцять вісім Геннадія Щепотьєва.
На сегодняшний день ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь готова в полном объеме для встречи ухудшений погодных условий. На данный момент у нас в готовности находится двадцать единиц техники, э, из них одиннадцать э, песко-солеразбрасывателей и остальные э, машины с плугами, трактора с плугами и щетками. На сегодняшний день заготовлено порядка шестисот тонн соли, э, восемьсот девяносто тонн у нас соляно-песчаной смеси и тысяча четыреста тонн песка. В ближайшее время ожидается еще прибытие трех вагонов соли, то есть э, проблем с посыпочным материалом на данном этапе нет.
Досвід Кременчука є унікальним в масштабах України. Йдеться про збереження і розвиток мережі позашкільних закладів. На думку начальника міського управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольги Усанової, це є показником того, що у Кременчуці успішно реалізуються соціальні ініціативи президента щодо розбудови позашкільної освіти, підтримки талановитих і обдарованих дітей та організації дитячого дозвілля. У нашому місті лише об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання налічує двадцять дев'ять закладів. Їх відвідують понад чотири тисячі дітей. Так, клуб «Орхідея», розташований у найбільш віддаленому районі Кременчука на третьому занасипу, долучився до об'єднання «Одюк» на початку цього року.
Клуб «Орхідея» відпочкувався від давно функціонуючого клубу «Прометей». Нагальна потреба виникла у зв'язку з неможливістю останнього забезпечити зростаючу потребу дітей та підлітків третього занасипу.
Раніше у нас тут працював тільки клуб «Прометей», але туди настільки багато ходить відвідувачів, що виникла необхідність у розширенні мережі саме таких дитячих закладів на третьому занасипі. І з першого січня дві тисячі тринадцятого року до складу нашого об'єднання було передано клуб «Орхідея», в якому ми зараз з вами і перебуваємо.
Вчора міські посадовці вкотре мали можливість переконатися, наскільки популярними є ці два дитячо-юнацьких клуби.
Бачимо, що вони є осередками позашкільної освіти і осередками дозвілля для дітей і молоді мікрорайону. Це дуже важливо, тому що ми можемо дати можливість дітям займатися тим, що їм подобається, займатися спортом, займатися мистецтвом, займатися в різноманітних гуртках.
Клубу «Прометей» вже понад двадцять п'ять років. Близько двохсот дітей щодня відвідує гуртки декоративно-прикладного мистецтва, футбольну секцію та легкоатлетичний зал, який користується надзвичайною популярністю.
Детей очень много.
Зал э, пользуется большим спросом на микрорайоне. Даже приезжают из города люди тренироваться сюда, потому что им нравится вот обстановка в нашем зале. Есть залы, говорят, там и, и такие пошикарнее, но им ш- вот здесь какой-то спортивный дух особый, говорят, есть, а потому они ездят из города тренироваться. Вообще от детей отбоя нет.
Відомі вже далеко за межами Кременчука танцівники студії «Орхідея», яку очолює хореограф відомих кременчуцьких майданців Тетяна Ховренко.
Ребенок мой ходит уже два месяца, то, конечно, продвижение есть. Мы уже и на шпагат спокойно садимся, и перевороты, и прыжки, как бы все делать. У меня еще братик младший мой ходит, уже ходит где-то с трех лет сюда. И на конкурсы ездит, и по всем. Татьяна Викторовна, конечно, молодец, продвигает конкретно. И Чапкис их уже там похвалила, они в Киеве были, медали, гран-при получали.
Наразі студійці потроху обживають нові площі клубу «Орхідея» в колишньому центрі дозвілля молоді. В приміщенні ще триває ремонт.
Сейчас мы находимся в зеркальном зале, ну, в процессе ремонт делаем. Это вся красота, вот посмотрите, наши достижения мы повесили уже на полочку, зеркала, станок. Мы, конечно, делаем ремонт с помощью родителей, с помощью нашего депутата э, городского созыва, да, или как там правильно, Говорушка Олег Игоревич. Вот эти зеркала, станки, это его подарок. А вся эта работа моего супруга.
В розпорядженні танцювального клубу тепер просторий хол, роздягальні, окремий туалет, костюмерні та велика репетиційна зала. Звісно, ще багато потрібно зробити, щоб втілити в реальність проєкт облаштування клубу. Та все ж і керівник, і батьки, а головне діти, вірять в те, що остаточно переїдуть у нове приміщення вже з початку нового навчального року.
І про спорт. Хокейний клуб «Кременчук» днями у виїзних поєдинках відкритої першості Білорусі серед команд вищої ліги сенсаційно переміг лідерів розіграшу Солігорський «Шахтар-два». Сьогодні та учора підопічні Олександра Савицького на домашньому льоду знову приймали амбіційних білорусів із Солігорська. Видовищні двобої бачили і наші кореспонденти.
Вже на четвертій хвилині першого поєдинку господарі майданчику хокейний клуб «Кременчук» поступалися нуль один. Білорусам вдалася швидка контратака, і вони закинули шайбу. Щоправда, кременчужани за п'ять хвилин до першої перерви зрівняли рахунок. Відзначився один із найкращих бомбардирів нашої команди Іван Підгурський. Упродовж всього двобою борти просто тріщали, ламалися ключки, злітали шоломи. Було надзвичайно багато силової боротьби та єдиноборств. Частенько нерви хокеїстів не витримували, і рефері змушений був відправляти гравців на лаву штрафників. У другій двадцятихвилинці, незважаючи на рівну боротьбу, кременчужани фактично вирішили долю матчу. Спочатку Сергій Кузьмік вивів Кременчук вперед два один. Потім закинув Севастьян Карпенко, а згодом знову ж Сергій Кузьмік довів рахунок до майже розгромного чотири один. Як білоруси не намагалися відігратися, у них нічого не виходило. Протистояти чітким та злагодженим діям підопічних Олександра Савицького солігорські хокеїсти того дня не могли.
Сьогодні ж наша команда поступилася один нуль. Пропустили кременчужани у другому періоді. Можливо, хлопці просто на сто відсотків виклалися у трьох попередніх матчах. Погодьтеся, тричі поспіль обіграти лідерів першості – це серйозно. Та й не можна сказати, що гості переважали господарів у якихось компонентах гри. Мабуть, перші краще налаштувалися. Принаймні наші земляки зробили все, щоб уникнути поразки. За дві хвилини до закінчення зустрічі навіть випустили замість голкіпера шостого польового гравця. Але це був не наш день.
Самое главное, как бы тоже соперник непростой, команда на первом месте просто так не идет. Три игры их обыграть подряд, как бы это тоже, ну, как бы достаточно такой хороший показатель.
Немножко увереннее сыграли в обороне, не давали много шансов сопернику, ну и было много борьбы, которую мы сегодня выигрывали. То, что не было у нас вчера. Поэтому и победили, борьба, борьба, мы ее сегодня выиграли, и мы выиграли матч. Вчера мы ее проиграли.
Шахтарі навіть після трьох поразок від Кременчука продовжують очолювати турнірну таблицю. А наші земляки завдяки набраним у поєдинках з лідером очкам піднялися на п'яту сходинку.
Погода четверга, двадцять восьмого листопада, обіцяє бути хмарною, вологою і доволі холодною. Температура повітря від п'яти градусів морозу вночі до трьох тепла вдень. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Наступний випуск дивіться завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві і бережіть себе. Побачимося.